Вітанечки, шановні глядачі на каналі Котел Косової. Давно я в котлі не варилася, але сьогодні унікальна подія, і ми не можемо про це мовчати. Є про що поговорити. Сьогодні в нас Крістіна в якості гості. Кріс, вітаю.
Вітаю, Люба, вітаю всіх, хто до нас долучилися.
Що сказав покійник? Останні слова Андрія Портнова. Хто його вбив? Чому це вбивство сталося саме зараз? Питань багато, але будемо по черзі розглядати з 2014 року, бо є про що поговорити. Шановні глядачі, я звертаюся до вас.
Давай.
У нас благодійний випуск. Ми збираємо на Мавік для наших військових. Будь ласочка, в описі до цього відео прямо зараз у нас знаходиться розрахунковий рахунок. Якщо ви підтримуєте україномовний контент, якщо ви підтримуєте наші ЗСУ, будь ласка, задонатьте по серцю, бо ми дійсно оголосили класний збір для наших військових на Мавік, який буде рятувати життя побратимів. До нас звернулися військові і звертаються на постійній основі. І, як завжди, ви розумієте, збори нагальні. Тому, милі мої любімочки, вірю в вас в кожного. Кріс, в мене така, знаєш, ми заходимо не з того, що відбулося зараз. Те, що зараз його грохнули, ми подивимося в кінці випуску.
Угу.
Це дуже цікава інформація, які спецслужби його прибрали взагалі.
Добре.
Я хочу почати з 2014 року. Перше питання.
Давай.
Чи мав Андрій Портнов безпосередній або опосередкований зв'язок із рішенням, які призвели до розстрілу Небесної Сотні?
Він, ну, доля його рішення там була. Не він один приймав рішення, але він є дотичний.
Яку роль він відігравав у ланцюгу команд або юридичних прокритів тих подій?
Яку відігравав роль? Давай глянемо.
Яка роль?
Угу. Він покривав якогось короля. Тобто він щось знав. Дуже важливе, дуже вагоме і дуже серйозне. І був якби з ним заодно.
Чи володів він документами або знаннями імен замовників та виконавців розстрілів Майдану Небесної Сотні?
Зараз подивимося, чи володів документами.
Думаю, що так. Думаю, що так, що у нього щось було. Ти знаєш, можливо, це тут не йдеться про те, що це був документ. Це навіть могло бути, допустимо, відео, але це мені показує більше як доказ, розумієш?
Угу.
Тобто щось у нього було. Я не впевнена, що це документ, але якась, тобто щось було, відповідь так.
Угу. Це вагомий доказ.
Це доказ вагомий, але невідомо, чи він існує на сьогоднішній день.
Скажи, будь ласка, чи знав він замовників та виконавців розстрілів?
Зараз перегляну, перемішаю гарну карту, тому що це важливе питання. Чи знав? Звичайно, знав. Звичайно, знав.
Чи збирався він свідчити або оприлюднити інформацію щодо Революції Гідності?
Зараз глянемо, чи мав такі наміри. Ні, дивися, тут іде швидше карта шантажу. Тут іде, так, тут іде така карта, що я знаю, так, і ви знаєте, що я знаю, але він знав, що це призведе його до смерті.
Ага.
Тобто у нього не було чіткого наміру на оприлюднення, але, ну, тобто він володів тією інформацією, і люди знали про це. Він і так, це для нього було важко. Це дуже, це дуже важка інформація.
Угу.
Володіти нею – це означає постійно бути на волосину від смерті. Тому я не бачу, що він хотів оприлюднити. Він знав, що...
Тобто в нього теж рило було в пуху ще й добре.
Та тут взагалі він відразу знав, що його, вибач, четвертують і по кулькам розфасують. Він навіть собі цього, він не хотів, він не міг це оприлюднити, тому що знав, що це відразу буде смерть.
Угу. Давай поговоримо про відмивання коштів і злочинну павутину. Через які компанії або структури Портнов міг відмивати великі обсяги грошей? Через європейські, через російські, через українські?
Рашка, Рашечка, Рашуня, отут всі карти вказують на Рашку.
Угу.
Європейські, ну знаєш, якось, якщо, наприклад, зі 100%, ну десь, може, 20 гуляло там, і то якось дуже якісь такі схеми, які, в принципі, дотичні до якогось закону.
Угу. Катар. Чи відмивав він гроші через Катар?
А як же?
Чи кришував він схему постачання коштів на проросійську діяльність в Україні з метою підрива державної діяльності?
Однозначно він приймав в цьому участь, але випадає мені двійка, а це означає, ну, він приймав тіньову участь.
Угу.
Як сірий кардинал. Він не був там лідером в цій ситуації, про яку ти кажеш, але тіньові свої дії, звичайно, він робив.
Угу. Угу. Чи були ці схеми пов'язані з російським капіталом або криміналітетом, які рейдерували нашу землю?
Кримінал 100%, рейдерство 100%. Так, там, дивися, там по повному. Там просто під саму зав'язку. Все так. І місяць випадає, і гроші випадають, і п'ятірка, і маг. Тобто все так.
Його співучасники ще є на теренах України?
Давай запитаємось. Чи є його, як то кажуть,
Співучасники?
співучасники, так, на Україні, чи є? У нього по всьому світу є співучасники, і не тільки на Україні. Є. Тут питання дуже великих коштів, дуже великих оборотів, дуже великих схем. І схеми є певні, які ще діють. І деякі схеми вже є порушені, але є люди, які ще задіяні в якийсь ланцюг подій. Тобто можу стверджувати, що це є так.
Кошти, зароблені за рахунок криміналітету в Україні, були спрямовані на підрив української державності або вплив на судову систему?
Чи були спрямовані? Ну, давай так от по-чесному. Вони були дуже спрямовані на особисте збагачення. Тобто на особисте збагачення, але і підрив так само є.
Угу.
Я не можу сказати, що 100% коштів було спрямовано на підрив. І наступне питання, перепрошую, яке ти казала.
Чи впливали ці кошти на судову систему? Ти знаєш, ти говориш, а я просто згадую це, як по Пандополу ділив, пам'ятаєш цей мішок? Оце тебе, оце мені, оце знову мені. Отак, напевно, і кошти ділилися.
Угу.
Так, чи був підрив? Ну так, у суді, у судових процесах там направду він мав вплив.
Угу.
Випадає да, він направду мав вплив, він міг якось оті судові процеси навіть, ну, дуже мав великий вплив і, між іншим, мав вроджений талант до цього. Тобто він був не дурна людина.
Угу.
Дуже ось ці схеми у нього, направду, він мав такий, знаєш, як вроджений якийсь юридичний дар, талант.
Угу. Давай тоді поговоримо про судову мафію та контроль над правосуддям. Чи контролював Портнов частину судової системи після 2014 року? Де-факто, адже він був на території Російської Федерації.
Угу. Чи був дотичний?
Угу.
Звичайно, там, дивися, там така викачка коштів іде дуже сильна. Я от хочу запитатися, а як от ти вважаєш, якщо він вважався, що він виїхав, так, він був на території Рашки, а могло взагалі бути таке, що він таємно міг приїздити сюди? З
Давай запитаємо.
наклеєними вусами під іншими паспортами, тому що мені іде, що він був тут.
Ти знаєш, мені те саме йде, що він приїздив, і давай запитаємося, чи приїздив Портнов до Києва з території окупованого вже тоді Криму?
Він приїздив. Зараз глянемо. Звичайно, що так, і не один раз. Але поїздки були такі, знаєш, дуже сплановані, ніхто про них не знав. Отут по вісьмірці дуже швидкі, короткі, але чисті.
Угу.
Ну, тобто за цей час, ну, він неодноразово так приїздив.
Яку саме судову мафію він створив або підтримував? І чи діє ця мафія зараз?
Розумієш, важко сказати, яку саме мафію. Тобто там був якийсь з того, ще з того року.
Це була кланова система. Це була кланова система.
Так, це була кланова система. Мені просто важко її класифікувати через таро, тому що я не знаю направду назви цієї мафії.
Угу. Угу.
Тобто він підтримував однозначно, знаєш, як той крёстный отец, ну, допустимо, і там пішов цілий-цілий ланцюг.
Угу.
Отак от воно і відбувалося.
Угу.
І чи працює та система по сьогодні, так?
Да.
Угу.
Не все, але працює. Є дві впливові людини. Вони є високопосадовці. Можливо, це політики, можливо, це з судового устрою. Є старший мужчина і дуже статна жінка. Вони все знають і вони якби є як його промені.
Ось ці промені будуть виявлені?
Наразі ні, тому що промені прикриває ще один промінь.
Угу.
Тут, Люба, тут таке комбо, тут, розумієш, що ми як от карти показують як серіал.
Чи мав він важелі впливу на судові рішення щодо Майдану, АТО, справ проти олігархату?
Чи він мав важелі впливу проти Майдану? Мав. І випадає оця жінка. Ту, яку ми тільки що глянули попередньо, що є два променя, і в тих променів ще промень.
Угу. Угу.
Так от вона з тих перших промінчиків, вона так само тут пов'язана.
Угу.
Тобто мав.
Угу. Скажи, будь ласка, чи обламалися надії і сподівання Портнова в прикритті олігархату після повномасштабного вторгнення?
Ні. Якась система була порушена. Але от дивися, воно мені показує отаким чином. Якщо це є дуже великий ланцюг, так? І там, наприклад, є 15 штучок тих звен, правильно?
Угу.
Ну, забрали, наприклад, 3-4, але решта працює.
Угу. Угу.
Розумієш, вони його спаяли і пішли далі. Тобто можу стверджувати, що система трошки була скорочена, трошки зменшена, да, трошки звужена, але все одно вона працює, тому що насосатися грошей не може ніхто.
Угу.
Розумієш?
Давай поговоримо про погрози та змову. Чи отримував Портнов погрози перед смертю?
Звичайно, що отримував.
Від кого були погрози? Росія, проросійські українські політики, іноземні спецслужби, олігархат. Росія,
Росія так.
проросійські політики.
Від них навіть, ти знаєш, я би сказала, від них більше був тиск, аніж погрози.
Угу.
Більше був тиск.
Іноземна агентура.
Так само тут у нього стався якийсь один дуже серйозний прокол. Те, що я от питаюся про агентуру, а мені іде, що він потерпав, вилив неприємної про себе інформацію. Тобто, зважаючи ось на ці карти, які я розклала, я бачу, що така, як невидима петля смерті у нього вже зав'язувалася. І Рашка, і ці політики, і ця агентура. Тобто воно почало його все дусити.
Угу. Ну, звісно, війна спише все, зараз будуть все валити на нашу розвідку, але мені здається, що свої прибрали, щоб говорив менше. Я права чи ні? Чи боялися його співучасники того, що Портнов їх зільє?
Угу. Зараз ми глянемо, з якої сторони він це отримав. Від своїх. Ну, ніби тут показує така карта від кровних. Ну, я буду трактувати від своїх своїх, тому що, ну, він дуже багато знав.
Угу.
Дуже багато інформації.
Зараз ми переходимо до найцікавішого. Чи був він частиною змови, а потім вирішив злити інформацію, тому його усунули?
Дивися, не зовсім так просто. Він не такий дурний, і він розумів, що з такими речами так бавитись не можна. Просто за весь цей час він направду мав шалену інформацію. Шалену інформацію і почав заважати. Я не можу сказати конкретно, що він хотів оприлюднити. Ні. Ні, він знав, що це відразу буде смерть. Він не хотів загинути.
Угу. Якою була його остання домовленість із представниками РФ? Чи вийшов він повністю з-під контролю Кремля?
Яка була домовленість? Домовленість була Серйозна по шестірці домовленість була дуже для нього вигідна. Дуже багато людей тут є у тій домовленості, тобто він не вийшов, я не можу сказати, що він вийшов з-під контролю Кремля, тому що я бачу між ними прекрасні домовленості.
Чи вважав його Кремль зрадником або свідком, якого треба було прибрати?
Розумієш, чи вважали його зрадником? Не скажу. Вважали його недурним. Стільки років бути в тій системі. Знаєш, Люба, як у кожному американському фільмі в кінці мають когось гупнути, тому що людина дуже багато знає.
Угу.
Він просто став невигідний. Його потрібно було посунути через його знання про всіх. Розумієш? Тут не йде прямо зрадник, просто він став невигідний.
Угу. Чи контактував Портнов із західними спецслужбами щодо схем РФ в Україні?
Якось дуже, не можу сказати, що тут прямо такий ланцюг, якось дуже акуратно і дуже він цього не хотів і боявся, і уникав.
Угу.
Тобто, розумієш, людина, яка була дотична у всі-всі схеми, для неї, він ж прекрасно розумів, що для нього це становить дуже велику небезпеку, правильно? І йому потрібно було вибирати, уже в які ворота йому бити.
Угу. Давай поговоримо про що мовчить мрець. Чи існує цифровий або фізичний архів Портнова, який досі не знайдено?
Існує. Щось існує. Я не можу сказати, що це прямо така, знаєш, як бомба такої повільної дії. Воно іде якимись такими шматками.
Угу.
І воно...
Папочка на кожного.
Ще раз?
Папочка на кожного.
Так, воно іде шматками, і воно, розумієш, воно не знаходиться в одній квартирі в різних книжках, це смішно, воно навіть може знаходитись у різних країнах, у різних банках, у різних якихось ячейках. Тобто зібрати оце все, ну, це досить складно. Він не був дурним, не був.
Угу. Що було найбільш небезпечним документом чи файлом, яким він володів?
Стосовно чого це було?
Мені здається, стосовно вбивств, стосовно цієї Небесної Сотні, от якісь от такі, власне, воєнні злочини. Справа не в грошах. То зрозуміло, що їх там проганяли, відмивали, це зрозуміло.
Угу.
Але, напевно, найстрашніше ось таке, тобто такий, скажімо, світовий злочин.
Чи мав він документи, які би підтверджували підготовку до захоплення Росією України ще тоді, в 2014 році?
Підтвердження документів. Ні, конкретно інформація у нього була, а от конкретно, що був папір, отак, знаєш, було написано і була печатка, я не бачу.
Угу. Чи мав він компромат на Януковича?
О, старий добрий Яник, давай глянемо. <laughs> Давно не дивилися, а то все привикли, Трамп і Трамп, Трамп і Трамп. Давай трошки Яника глянемо, чи мав на нього компромат. Во! Отако.
А на інших президентів України?
Все, що і на інших, дивися, по справедливості, тут от випало два короля, по справедливості, мав все, що хочеш. Я думаю, що Яника він, мав на Яника все, що хочеш.
А на Порошенка?
Абсолютно.
Він же ж був дотичний.
Мав на Порошенка, але тут більше, тут ідуть дуже нелегальні грошові схеми.
Угу.
Угу. Мав. А Порошенко тут якийсь такий жадний мені випав, знаєш, і ще наш покійний думав, що Порошенко ніяк не може наїстися. Думає, та скільки тобі тих грошей треба? Отак карти говорять.
Угу. Чи буде знайдено і оприлюднено хоча б частково той ресурс, яким володів Андрій Портнов?
Знайдено буде. Оприлюднено, сумніваюсь.
Угу.
Маю сумнів.
Чому насправді його вбили, якщо свої хотіли, щоб він закрив рота, чи хотіли усунути людину, яка вже засиділася на своєму місці?
Дивися, Люба, карти говорять про те, що він направду у своїй цій спеціалізації, про яку ми тільки що говорили, так, за свого життя він дуже-дуже багато до чого був дотичний. І він своєю інформацією міг вбити сотні людей.
Угу.
І просто це почало напрягати, тому що є люди, які є біля нього, так? І воно, розумієш, отак як ми переглядали, що петля почала його закручувати, так само петля почала закручувати і інших людей. І він як свідок, він як носій інформації, розумієш?
Чи пропонувала йому Україна здатися і здати всю цю схему на вигідних Портнову умовах?
Пропонувала, пропозиція була, але ці умови його не влаштували, тому що тут двійка, він мав все, що хотів, в принципі, розумієш?
Угу.
Ну, йому вигідні умови запропонувати вони не змогли.
Угу. Є ще дуже багато тем, пов'язаних з смертю Андрія Портнова. Я думаю, що ми зробимо окремий з тобою цикл передач. І думаю, що ми з тобою залишимося в цілковитій безпеці. Є про що поговорити, але з метою безпеки одна одної ми цю тему зараз з тобою повільно будемо закривати. Я тобі дуже вдячна за те, що ти відповіла на такі гострі запитання. Скажу чесно, я дякую, що ти погодилась. Я думала, не погодишся, бо деякі майстри сказали, що вони ці питання коментувати не можуть, не будуть, не виходить. Я розумію, бо дійсно це дуже такі гострі запитання. Кріс, дякую тобі за сміливість, дякую вам, шановні глядачі, за перегляди. Я ще раз нагадую, що в нас всі випуски благодійні. Ми збираємо на потреби ЗСУ, і зараз я хочу попросити вас долучитися на збір Мавіка. Ми збираємо на Мавік, він вконче край необхідний. Для нас звернулися військові. І я хочу вам сказати, що в телеграм-каналі для того, щоб якось швидше зібрати ці кошти на донати, ми будемо робити благодійні розіграші за донат. Найбільші донати в нас отримують особисті подарунки від мене, від Тетяни Гай, від Крістіни, від каналу «Прогноз». Давайте просто зробимо разом диво, що потрібно для того, щоб взяти участь у розіграші. Ви робите донат, робите скріншот і кидаєте нам в телеграм-каналі під постом про збір свої донати. В цю п'ятницю перший розіграш. Що будемо розігрувати? Особисту консультацію зі мною і будемо розігрувати колоду карт Таро. Ну, а далі можна буде отримати дуже багато всяких прикольних штук від нашого каналу і наших майстрів. Давайте робити добро разом. Кріс, дякую тобі.
І я дякую тобі. Побачимося.
Побачимось.